Хлюпчик, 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 любчик, ножки парим ми з Сашком, ножки парим ми з Сашком, ножки парим, ножки парим, викисаєм ножки ми. Що ми будемо робити? Конечно, ми будемо ноги чесати, чесати ноги ми будемо. Ми будемо чесати ноги, звичайно, ми будемо робити ці ножки гарненькими, тому що м, треба бути мені гарною, як подруги роблять себе гарними. Кожен день вони вимиваються, як котёнок по утрам. Вони вилизуються, вони стають красивішими. Я буду гарний хлопчик на селі у Вінниці, мать йоп.